Я буду намагатися м, говорити нічого від Губської Олени Юріївни, ну трохи буде, а більше від Губського, е, максимально від Губського Юрія Івановича. І сьогодні е, ну, багато з вас отримало подарунок ці книжки. Я буду говорити з цих книжок, його словами, його очами, для того, щоб ви трохи дізналися про нього більше. Е, також Олеся Васильівна здійснила нереальну штуку, вона е, зробила на кожній книжці оцю факсимільну підпис. Це зроблено Олесею Васильівною. Буквально останніми днями, це нереально зворушливо. І так, я назвала цей, цю доповідь, цей виступ. Це цитата мого батька, який підписав мені колись підручник з біохімії. Так він і написав: лікар, що не знає біохімію достатньо, не може бути досконалим. І е, зараз. І я вже не буду тут е, повторювати і показувати вам е, підручники, вони стоять, ви їх всі можете побачити. Окремо також дуже хотіла звернути увагу от на оцей останній підручник, да, який вже видавався за два роки в двадцять першому році, да, е, шановною Іриною Володимирівною з колективом авторів, і він неймовірний. Це дійсно, ну, мрія Юрія Івановича зробити такий підручник, сучасний, кольоровий, яскравий, ну, абсолютно такий міжнародного зразку, який ну, можна показувати і представляти де завгодно. Оце, оце його е, мрія, назва. Він завжди хотів е, викладати не біохімію, не хімію, а клінічну біохімію, а медичну біохімію, для того, щоб цим могли користуватися лікарі. А ще один, один його частина шляху дуже важливу, яку торкнувся Юрій Леонідович стосовно того, що так, Юрій Іванович, він завжди це казали, любив починати нове, і коли він вже в такому поважному віці сказав: ти знаєш, я тепер буду розвивати паліативну і хосписну медицину, ніхто так того не знав. Він привіз це в Україну, цей намір, і створив першу кафедру, перший інститут, асоціацію, ця от Всеукраїнська рада захисту прав та безпеки пацієнтів, асоціацію паліативної хосписної медицини, перші книжки, перші підручники, навчання лікарів і так далі, і так далі. Це, це був його, ну, можна сказати, останній проєкт. А, з, з його таких наукових штук. Ну, кількість робіт і дійсно захищено було чимало. От я зараз, ну, вісім років, як я завідую кафедрою, дев'ятнадцять докторських, одинадцять кандидатських, ну я не розумію, як можна зробити, може, у теоретиків якось інакше, в клі-, в клініці це, ну, майже нереально. Автор більше ніж шістсот п'ятдесят наукових робіт, монографій і так далі. І е, оця книга «Смерть клетки», е, «Свобода, вільні радикали, некроз, апоптоз», він вважав її, ну, квінтесенцією всього свого наукового життя. І я трохи пізніше також про неї е, вам розкажу. А тепер я буду представляти Юрія Івановича за цією книгою. Це перша книга, яку він видав, абсолютно не наукова. Це його спогади, і названа вона була і тоді вже, в дві тисячі десятому році, дуже зворушлива. «Как это было от Союза до моей України». А далі друга книга, що вийшла, ну, абсолютно неочікувано, в чотирнадцятому році, це він зібрав вже таку публіцистику, яку, яку він і назвав «Із письменного стола», із дневников разных лет. Ну, будь-хто може, різні люди пишуть щось в стіл, пишуть якісь спогади, якісь е, оповідання, щось таке, але не кожен видає. Він зібрав і, і е, видав це. Ну, а тепер, а, а тепер від нього, замість передмови. В одній зі своїх книг спогадів я вже наводив слова Френсіса Бекона про те, що пам'ять – це історія. І дійсно, поки наші сучасники, як і ті, що пішли з життя, так і ті, що живуть і понині, будуть лишатися в пам'яті тих, хто їх знав, з ким вони зустрічалися, спілкувалися, товаришували. До тих пір вони будуть перебувати в нашій з вами історії. Додам до цього, що сучасним читачам у порівнянні з твердженням Бекона менш знайоме визначення Рейна Карасті, який тонко підмітив, що історія – це не те, що відбулось колись, а це люди, чиї голоси ми чуємо крізь холод часу. Неординарне визначення, <laughs> мабуть. До того ж, чому лише холод, коли в минулому були і теплі часи? Думаю, що у кожного з нас, що переживає скептичні часи, протягом якого погляди на минулі та існуючі реалії зазнають помітну еволюцію, іноді таку, що передбачити неможливо, своє власне сприйняття історії. Відмічу, що вираз «скептичні часи» запозичений мною в Миколи Пирогова з його щоденника старого лікаря. Ідуть роки, ідуть люди, в тому числі ті, яких ти любив або ненавидів. Як і те, так і інше було важливою частиною твого єдиного життя, якого більше ніколи не буде. І якщо повірити, що рукописи дійсно не горять, То тоді можна сподіватися, що ти пишеш не лише книгу мертвих, а й єдиним доступним тобі способом намагаєшся занотувати минуле, тобто зберегти від жаху зникнення хоча б ті фрагменти побаченого і відчутого, того, чому ти був свідком, що вже було з тобою, з твоїми близькими, на зломі часу, що дістався тобі, і саме тому, як вже те, що раз було, ніколи не повториться. Трохи від мене рукописи, на жаль, горять. Коли я здавала екзамени з біохімії, батько мене готував. Він приходив і, як він все робив, так алгоритмічно малював схеми, я їх дуже довго зберігала, а потім вони втратилися при переїзді. Якщо б вони були, я б зараз їх видала. Ну, на жаль, на жаль, рукописи горять. Я виймаю шафи, знімаю з полиць та розкладаю на своєму письмовому столі найбільш близькі мені книги. Мемуари нині відсутніх, вже й настільки значущих для мене, Миколи Михайловича Амосова і Платона Григоровича Костюка, запізнілі нотатки, а фактично повісті про життя та науку Ісака Михайловича Трахтенберга, спогади мого колеги по академії Олександра Григоровича Резнікова. Про що вони? Про медичну науку, якій автори присвятили своє життя, про людей, з якими ми зустрічалися на своєму життєвому шляху, про час, в якому жили, і разом з цим про них самих. Мені цікаво це, я їх фрагментарно перечитую, відповідно, ризикную сам. І подивимося, що вийде, судити вже читачеві, якщо він буде. Тому починаємо. Я народився першого жовтня сорок п'ятого року у місті Харків. Вона завжди так казала, я з міста Харкова. Найранні мої спогади і враження – наша квартира по вулиці Гіршмана, п'ять, дроб Дзержинського, тринадцять. З балкону другої кімнати праворуч видна Сумська та відомий Манізерівський, вибачте, можу помилитися, я, я, не, я не з Харкова, що вважається найкращим з усіх пам'ятник Тарасу Шевченку. В родині також жили дідусь Ніканор Олексійович Макеєв та бабуся Ганна Михайлівна, мама моєї мами. Найдобріша та найінтелігентніша жінка, зважаючи на відсутність офіційної освіти. Мама працювала зовсім недалеко стоматологом в медсанчастині за квартал від нашого будинку. Мати Губська Алла Ніканоровна, відомий лікар-стоматолог, доктор медичних наук, трохи про неї зараз буде від самого Юрія Івановича. Батько інженер-геодезист, військовослужбовець, підполковник радянської армії. Ну і старший брат, який став також науковцем, відомим в Україні в галузі клінічної патофізіології, він жив і працював в Харкові. І його роботи, ну, далі трохи буде. І це два брата, Сєва і Юра. Юра той, що менший. Губська Алла Ніканорівна.
Скоріше тут. Моя мама. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в ближній Ігуменці народилася дівчинка. Можу лише припустити, що назва її різного, рідного села пішла від ігуменів, що проживали поблизу. Лишилася усна розповідь мами про те, як вона в якийсь період свого життя жила в монастирі, де її виховували монахині. Знаю, що після закінчення школи мама поступила в торгівельно-економічний інститут, але скоро його покинула, оскільки відчула, що це не її. Далі, в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тридцять шостому роках рабфак і по сороковий рік студентка Харківського стоматологічного інституту. В стоматінституті слухає лекції таких фундаторів вітчизняної стоматології, як Бинін, Гофман, Фабрикант, зумовлюючи тим самим не лише свою долю, а й життєві шляхи своїх синів, які поки що десь на кальках Господа Бога. В період Великої вітчизняної війни молодий лікар Олександра Никанорівна Губська стає начальником медико-санітарної частини на Північному Уралі. А після закінчення війни, намагаючись удосконалюватися у власній професії, неочікувано для всієї родини, як я можу зараз це зрозуміти, поступає в клінічну ординатуру по кафедрі ортопедичної стоматології. Починає займатися науковою роботою. То або що спонукало її на ці кроки, я ніколи вже не дізнаюся. Ну і о, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — вісімдесят п'ятому роках е, Губська Олександра Ніканоровна, вона представлялася Алла, була завідувачкою кафедри ортопедичної стоматології, і дійсно вона була провідним фахівцем з питань хірургічного та ортопедичного лікування уроджених вад щелепно-лицьової ділянки. Ну і тут її громадська діяльність, от на з'їзді геронтологів вона е, очолює групу е, стоматологічної допомоги. Харківський медичний інститут, перші кроки. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році я закінчив одинадцять класів золотою медаллю і як один з найкращих випускників харківських шкіл. Тим самим літом здав на відмінно більшість вступних екзаменів – хімія, фізика, англійська, твір. Саме в цей рік наявність шкільної золотої медалі при зарахуванні у виш не враховувалася. Поступив на лікувальний факультет Харківського медичного інституту. Після тривалих та глибоких роздумів та коливань, подолавши першу в своєму житті серйозну проблему вибору, вирішив поступити все ж в медичний інститут. При цьому присвятити своє життя науці, займаючися питаннями біофізики, молекулярної біології, використанням фізичних та математичних методів в медицині та біології. Приблизно так я сформулював тоді свою життєву задачу.
Нещодавно я пригадав, що в дійсності я все ж намагався поступати на фізико-технічний факультет Харківського університету, знаний фізтех, і поніс документи в приймальну комісію ха ге у. Але в мене документи не прийняли, відмовила медкомісія внаслідок моєї близькозорості. Перші кроки. Під керівництвом Бобина, майбутнього завідувача кафедри анатомії ха ем і, я виконав свою першу наукову роботу і першу наукову доповідь. Перша моя друкована робота в галузі експериментальної медицини була з анатомії. Як би складалася подальша моя доля, складно сказати, якщо б на першому курсі не виникла низка послідовних доленосних для мене подій. Все почалося зі статті наукового журналіста Леоніда Шароля, вибачте, не знаю, як поставити наголос, «Пошук безсмертя». І так влітку тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, блискуче склавши в одні екзамени на перший ку-, за перший курс в Харківському медичному інституті, після складних перемовин з батьками я поїхав в Москву і подолав складну передекзаменаційну співбесіду, а далі, склавши п'ять складних іспитів, це вже, це вже після першого курсу медичного інституту, коли математика і фізика стали забуватися, поступив на медико-біологічний факультет другого МОЛНІ за спеціальністю біофізика. Я був зарахований в академічну групу сильних біофізиків, що безумовно відкривало для мене абсолютно реальні і такі, що ніколи більше в моєму житті не могли повторитися перспективи подальшого входження в еліту радянської біології. До мого величезного і навіть тепер, за багато років після того, сожаління, моя московська епопея тривала недовго і закінчилася неочікувано швидко, залишивши тим не менш слід на довгі подальші роки. Я в чомусь внутрішньо зірвався, не витримав, мабуть, щось пішло не так. Здається, я почав не доганяти на лекціях з математики, я погано бачив написане на дошці, не звик до самостійного життя, гуртожиток, сильно втомлювався до вечора після занять, а до цього часу вже дійсно звик бути першим і відмінником. А романтика же ж скінчилася, була потрібна щоденна і на багато років тяжка робота. В результаті, абсолютно неочікувано для самого себе і оточувачів, через півтора місяці я повернувся до Харкова. Київ – початок дорослого життя, замучений топографічною анатомією. До речі, це одна з улюблених його фотографій.
В серпні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року я приїхав до Києва, абсолютно незнайомого мені та чужого міста. В цілому навчання в Київському медичному інституті і початок життя в Києві – це вже абсолютно нова сторінка моєї біографії. Змінилось все – оточення, спосіб життя, психологічна атмосфера в українській столиці взагалі та на лікувальному факультеті Київського медичного інституту, зокрема, були відмінними від мого раннього харківського і хоча б і невеликого, але глибокого для мене московського досвіду і життєвих уяв. Я потрапив в абсолютно нове середовище і соціальне оточення, що суттєво відрізняється від харківських реалій. Мене оточували кияни. Потрібно було входити в новий світ, пристосовуватися, при цьому робити все, щоб зберегти себе. Тепер зупинюся дещо на професорсько-викладацькому складі Київського медичного інституту в ті роки. Кафедрою факультетської хірургії завідував радянський хірург Іван Миколайович Іщенко, ученик академіка Богомольця і Кримова. Кафедру акушерства і гінекології номер один очолював член-кореспондент А М Н С С С Р професор Микола Сергійович Бакшеєв, блискучий представник школи хірургічного акушерства. Звісно ж, хірургічні дисципліни були для мене абсолютно чужі, тому перейду до більш цікавої для мене в ті роки терапії і терапевтичним школам К М І. Це кафедра факультетської терапії, яку очолював на той період професор Бурчинський Георгій Йосипович, кафедри госпітальної терапії, якою керував професор Айзенберг. Другим професором госпітальної терапії в ті роки був ученик, який почав блискучу кар'єру, клінічну та академічну кар'єру, професор Грицюк. У психіатрії курс читав нам той, хто виріс на психіатричному подвір'ї, як він сам казав про себе, широко відомий клініцист Яков Павлович Фрумкін. Ну і от зіркові портрети тих наших корифеїв українських, які є в його альбомі. А, ну, і тут і професор Спіров, професор Кисельова, Мілько, Концевич, Айзенберг, Сапожніков, Чайка, Черкес. Ну тут кого, кого не назви, Коломійченко, Бурчинський, Путілін і Бакшеєв внизу. Тобто за, тоді з зірками вони не називалися, але вони були корифеями, це всі розуміють. Зараз ми маємо вже своїх корифеїв, які прийшли до цих, але там були корифеї абсолютно. Студент, початок дорослого життя. Ну і наприкінці прийшов шостий курс. Час перед офіційним розподілом випускників вишів. Події особливо серйозною в радянські часи і практично повністю обумовлюючи все твоє подальше життя. Основна маса випускників, в тому числі й автор цих рядків, однак і за своїми власними міркуваннями спеціалізувався з терапії, про що я ніколи не шкодую.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на кафедрі факультетської терапії номер один за новою номенклатурою ен ем у кафедру внутрішніх хвороб номер один очолює професор В'ячеслав Григорійович Передерій, під керівництвом якого працює моя дочка Губська Олена Юріївна, і я дуже пишаюсь такою наступністю. Хочу сказати про деяку особливу психологічну обставину, пов'язану з моїм власним ставленням в той період до клініки взагалі, і яке остаточно переконало мене в необхідності займатися лише теоретичними науками. Справа в тому, що я десь вже на четвертому курсі після чесного вивчення терапевтичних дисциплін та, на мій глибокий подив, зрозумів, що головні, найбільш розповсюджені захворювання людського організму, зокрема гіпертонія, атеросклероз, не говорячи вже про онкозахворювання, ніколи не виліковуються, а мають прогредієнтний перебіг у біг свого розвитку, погіршення стану здоров'я і завжди закінчуються лише смертю хворого. Кафедра біохімії Київського медичного інституту була та, та є по наш час одною з класичних фундаментальних біохімічних кафедр Києва, створеної ще в тисяча вісімсот шістдесят третьому році як кафедра медичної хімії, одразу після відкриття університету Святого Володимира. Вже в радянські часи, після виділення медичного факультету в окремий навчальний інститут, на кафедрі працювали такі яскраві вчені зі школи Паладіна, як академік Фердман, Чаговець, професор Колдаєв та попередник Шамрая, професор Вінокуров. Зі співробітників кафедри учениками Вінокурова були під час мого приходу до аспірантури професор, доктор медичних наук Юрій Володимирович Хмелевський, пізніше завідувач кафедри, доктор біологічних наук Міна Марківна Епштейн. А долею мені була надана честь очолити кафедру біохімії Київського вже Національного медичного університету імені Богомольця протягом тринадцяти років. Ну і от, знову ж, це фотографії з цієї книги. Тут він ілюстрував багато чого зі своїх спогадів. Юрій Іванович, наукові будні на кафедрі, всі своїм, все своїми руками, він там щось з, з, з лабораторною твариною робить. І вони з професором Хмелевським співбе-, мають співбесіду із іноземними студентами землячества Нігерії. Це тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Дуже складно починалися мої перші журнальні публікації. Перші публікації в українському біохімічному журналі прізвища членів редколегії сприймалися мною на рівні христових апостолів. Хоча, звісно, в моєму тоді повністю атеїстичному мозку таких порівнянь не було. Науковий редактор в кінці кінців мене оцінила, все це було моєю школою, точніше, моїми університетами. Ну і от, е, і от фотографія того е, підпису, е, який я вибрала для назви мого виступу.
Цього року це друга подія, яка вшановує пам'ять Губського Юрія Івановича, і я також намагалася провести, вона проведена була конференція від Української академії функціональної медицини і гастропсихології, якою я є президент, де була спеціально представлена секція, невелика секція біохімії, яка також так і називалася «Лікар, що не знає біохімії достатньо, не може бути досконалим». Ну, зрозуміло, що ті конференції, які проводимо ми, вони скеровані на клініцистів. І м, я тут скоріше вже до студентів можу звернутися і запросити на нашу кафедру, щоб ви знали, що є така класна кафедра після дипломної освіти, терапії і все. І, і от, це наша кафедра, яку я зараз представляю. І в нас, кому потрібно, за дорученням керівництва ми стали проводити спеціалізацію з дієтології. А яка дієтологія без метаболізму і біохімії, подумала я. І представила на цій конференції от, от, от такий жах для клінічних лікарів. Да. Я намагалася його зробити більш простим, розкласти на цикли, але все одно кількість просмотрів одразу на, цій, на цьому моєму виступі вона критично впала. Маркетологи сказали, не роби, більше так не може, бо ми не будемо з тобою працювати. Ти нам всю конференцію порушила. Потім вони піднялися знову за, за рахунок клінічних доповідей. Але до чого це я? Я до того, що ну, тут присутні всі розуміють, що дійсно це академічна і базова складова будь-яких знань, без яких, ну який метаболізм, яка дієтологія може бути, якщо не розуміти, що таке вітамін, що таке кофактори і все, і все інше. І особливо, і особливо дійсно, що я намагалася говорити про метилювання, що це процес пов'язаний із старінням, онкогенезом, і навіть, що знову ж таки ми показуємо, як саме харчуванням можна впливати на профес, на процеси метилювання. Тому, якщо комусь потрібно, можете собі взяти, заскрінувати. У нас завжди відкритий запис, лист очікування на спеціалізацію з дієтології. Це для дорослих лікарів, які вже мають первинну спеціалізацію. І е, далі, знову ж таки, оця книга «Смерть клітини». Це дійсно була його остання книга, в якій він мені сказав чітко, ну ти її цілком читати не будеш, прочитай хоча б вступ, там все головне. Я хочу з неї прочитати епіграфи. Форзац. Спочатку було слово Євангеліє від Іоанна. Проблеми смерті можна розглядати по-різному. Чи вбудована вона в організм еволюцією, або ж скоріше явище випадкове, побічний результат конструкторських рішень, що належать до чогось відмінного від клінічного існування.
Що ж воно таке? Еквівалент акту знищення, яким конструктор закреслює попереднє рішення, беручися за розробку нового, або, скоріше за все, непередбачуваний результат якоїсь втоми матеріалів. Станіслав Лем. Цитата з форзацу книги «Смерть клітини». І підводячи вже, підходячи до кінця, знову ж таки, тієї книги, як це було, як це було, від Союзу до моєї України. Книга десь десятого року, я спеціально поставила тут цифри. Україна стала незалежною державою. Це історично обумовлений факт, що відбувся. Сьогодні моя країна з помилками, але наполегливо пробиває собі шлях до демократичного Заходу. Київ по стилю напруженості та рівню життя так званого середнього класу повільно наближається до стандартів справжніх європейських столиць і одразу з цим відроджує давні традиції великого міста, колиски правос... східного православ'я. Я з інтересом і новим відчуттям приналежності вивчаю незвичайну, унікальну та трагічну історію моєї країни. З подивом і відчуттям задоволення, що прокидається раптово, гордістю виявляю, оцінюю риси західності й європейськості в українській мові, національній культурі в цілому. І на завершення. Про якесь повернення до С Р С Р можуть говорити лише недалекі фанатики і політичні пройдисвіти. Гіркотою помічаю все більше тоталітарних рис в державному устрої і громадянських настроях нової Росії. В меж, в межах подорослішання одного покоління соціальна психологія багатонаціональної держави, сьогодні північного сусіда, здійснила свій повний дрейф від соціалістичного інтернаціоналізму до виразної в усіх прошарках населення ксенофобії, недоброзичливому від, відгородженню від інородців, презирливості до гастарбайтерів, при відвертій героїзації вітчизняного російського криміналу і методичному знищенню вже майже два десятиліття своїх же ж громадян. Національна ідея українського народу, проголошена її батьками-засновниками на початку ХХ століття, має дуже глибокі корені і за сто років, що вже пройшли, не один раз перемагала в інших країнах, на інших географічних просторах. В зрілих роздумах прихожу я до висновку, що людина стає тим, ким їй надано стати. Можна підтримувати фантазії на кшталт «я б сталося, якщо б сталося те, то було б так», або якщо б я одружилася з таким, моє життя склалося б зовсім по-іншому.
Але так чи інакше ви завжди опинитеся на тому шляху, який визначений вашим призначенням, вашим життєвим покликанням. Можна здійснити своє призначення на всі сто, можна віднестися до нього зверхньо, але якщо ваш, це ваше призначення, і поки ви слідуєте саме йому, вашими супутниками будуть гармонія та душевний спокій. Дякую.